Недотрактор, недомотоблок. Ремінне говно. То не трактор, то одноразова шляпа. То, короче, їм хіба дупу возить свою. Во, такі апарати. <clears throat> Ні, ну, насправді, хіба дупу возить, пацани, ото оцю. Вот, то оцю. І то на пару соток якихось щось він зможе. Тут вже все-таки трошки є різниця по коробці. Понятно, що ремні остаються, ремні в шифінгу, знаєте, шифінгом люди роблять. Хтось жалується на ремні, хтось шифінга має, собі працює, заробляє гроші. Має трактор, має техніку. І не плюється, там не чекає, коли всім роздадуть по 10 доларів трактора. Не фантазує. Тут такі щось гібриди, типу середнє між шифінгом і мототрактором. Коробка вже шифінговська, колія регулюється, трактор коротший, він більш маневрений. От. <clears throat> Він трошки менший, він компактніший, ну від того і легший. Понятно, що ця трьохточка, вона, звісно, круто, що вона є, але то не для всього навісного. Наприклад, там мульчера, то, блін, не для нього робота. Фреза має бути полегшена, метр 40 або метр 30. Ми зараз чекаємо на поставку фрези в метр 30. Якщо плужок, то саме менший, двадцяточка. І то, ну, для плуга треба все-таки, ну, об'єктивно більшого трактора. То так теж там на 10, 20, там 50 соток, да, такі об'єми він виоре. По інші більше теж виоре, розумієте, і мотоблоком люди виорять. Виорюють. Ну, будете їбатись, вибачте мене, буде важко вам працювати тако. Вже треба щось більше. Отак для себе і там, наприклад, трясучка, копалка на 50 стане, якась нормальна. Блін, окучники, пропольщики, культиватори, то взагалі без питань, то, в принципі, для цього він і создан. Прицепи потягне. По косі теж вопроси, бо, понятно, не дуже, якісь легші коси, вони всі херові, українські, но теж щось можна придумати, щось можна трохи покосити. Ну, тим не менш, вже, як то кажуть, яке воно вузеньке, бляха. Вже, як то кажуть, не мотоблок, а ціна така сама, як ото, що йде з мотоблочною навіскою. Понятно, що там можна фрезу дешево взяти, там все дешеве, прям. Ну, знаєте, мотоблочна навісна, вона не всім підходить. То багато хто купує такі, накупили таких от тракторів, а потім сюди ставлять перехідну плиту і колхозять собі трьохточку, тому що треба все-таки щось орати, а плуг нормальна одноточка, і то хіба, ну, як то кажуть, жопу чухать, а не орать, як кажуть наші знайомі трактористи. Тому рама тут теж нормальна.